До старту національної першості залишилось два тижні. Тож спаринги на Кубку Львівщини стануть дуже доречними.
На турнірі будуть різні суперники, які мають різну тактику. Це добре для нас. Ми зможемо спробувати різні варіанти тактики, різні взаємодії четвірки.
Турнір відбудеться за підтримки громадського об'єднання «Самопоміч». Боротьба за трофей розпочнеться двадцять шостого серпня і триватиме чотири дні.
Турнір відбуватиметься за принципом поділу команд на дві групи, по чотири команди. Між ними буде відбуватися круговий турнір, і далі переможці груп змагатимуться між собою за перше місце, команди, які посіли друге місце, за третє місце, і так далі будуть розігруватися всі місця.
Нещодавно енергетики розминали м'язи на ще одних передсезонних змаганнях – Кубку Свободи. Звідси привезли бронзу. Такі товариські ігри – хороша нагода побачити, у яких кондиціях підходять суперники до нового сезону.
То буде цікаво подивитися на новостворену команду Інбев Житомир, здається, Житомир, Київ, Луганськ вони об'єдналися. Я думаю, з кожним буде цікаво, і вболівальникам буде цікаво подивитися, на що ми здатні зараз на зарашньому етапі.
У таборі зелено-білих хороший настрій та бойова готовність.
Після турніру в Хмельницькій формі, ми в хорошій фізичній формі. І збори поливалися на це, на це, і думаю, до Кубку Львівщини повністю готові.
У першому матчі підопічні Павленка зустрінуться з івано-франківським «Ураганом». Фани «Енергії» запрошують усіх львів'ян приєднатись до їхньої спільноти та підтримати команду рідного міста. Марічка Думич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.